Як ви вважаєте, наскільки це не те, щоб коректно, наскільки це взагалі вписується в всю цю систему, що є певні військові, які, ну, обрали військовий шлях, все своє життя присвятили військовій тематиці, вибудовували свою кар'єру в цьому ключі?
Угу. А тепер вони на пенсії і кажуть, що ухилянти всі навколо.
А от ув'язнені тепер можуть отримати, власне, таке звання, як сержант, офіцер.
Таке часто трапляється.
Ну, я не впевнений, що ми так далеко зайдемо, що ув'язнений може стати там офіцером, ну, чому б не стати сержантом, врешті, про яких мова йде ув'язнених? Ми маємо ситуацію, коли люди вчинили невеликі по важкості, не тяжкі злочини, і це не професійні злочинці, це люди, які випадково могли вчинити злочин, наприклад, ДТП, дорожньо-транспортна пригода. Хіба можна в цьому випадку людину звинувачити, що він має злочинну установку всередині? Думаю, що ні. А от професійних злочинців ні в якому разі не можна залучати до Збройних сил України. Вони демонтують взагалі саму дисципліну і демонтують армію як таку, Збройні сили. Ми знаходимося в режимі в ситуації з війною, коли поповнення Збройних сил є значною проблемою, ми бачимо, і мені здається, залучення мотивованих людей, ще раз хочу наголосити, це мотивованих людей, навіть якщо вони пройшли через судовий вирок, так би мовити, судовий вирок, але не вчинили важкі злочини, не мають злочинної установки, не є професійними злочинцями, тобто не вчинили злочини декілька разів, тобто не є рецидивістами і так далі.
Угу.
Це цілком справедливо і це відповідає основним засадам реалізації прав і свобод громадянина, тим більше, коли він хоче захищати власну країну, власну землю, і це пов'язано з тим, що він бажає реабілітувати себе перед суспільством таким чином. Адже перебування в місцях позбавлення волі має головну мету перевиховання, так би мовити, цих людей. Це така теоретична, власне, якби ціль, але в цілому мова йде про повернення їх з місць позбавлення волі з людьми, які не здатні більше або не будуть вчинювати більше злочину через покарання.
Угу.
В даному випадку це також і війна. А що стосується військових, які, ну, тривалий час готувалися до цього, це їх місія життєва, і людей, які попали в місця позбавлення волі, то серед тих, хто попав в місця позбавлення волі, чи відносно яких винесені вироки, дуже багато військових, самих різних. Ми бачимо дискусії навколо цього і у вас на телебаченні, і в інтернеті, і ми спостерігаємо за цими процесами. Тому ми всі знаходимося в режимі, коли будуємо молоду країну демократичну, де є багато викликів для нас. І це теж один з таких моральних викликів, які ми маємо правильно реалізувати. Я вважаю, що було правильно і справедливо залучити за власним бажанням мотивованих людей, не примусово, не так би мовити, якщо ти хочеш отримати кращі перспективи, то ти йди служити Збройні сили, якщо ні, то ти будеш мати серйозні перспективи в місцях позбавлення волі. А от з точки зору добровільного набору в Збройні сили, саме для таких людей, з тими, кому можна довіряти, хто не є злочинцями по своїй природі, хто не чинив важкі злочини, за які неможливо дати йому подібну, скажімо, перспективу, я вважаю, що це абсолютно правильно.
Угу.
І закон в цьому напрямку діє теж правильно, коли ми ведемо ці дискусії.
Головне.